Вітаю, друзі! Сьогодні в мене відео посадка полуниці восени та ще й на агротканину. Ось, коли я буду робити отвори, я розповім, чому саме на агротканину. Полуниця в мене рання Ольвія, але вона причудова і дуже врожайна, і суперрання. А якщо ще накрити агротканиною тоненькою навесні, то врожай буде ще більший, тому що іноді зворотні приморозки трішки цвіт знищують. Тому що я підготувала поки що. Ось така водичка. Тут, якщо у вас ось вона така, бачите, молочна, <laughs> ну в кого що є. Це тут засіб від личинок хруща, ну і різних личинок шкідників земляних. В кого таке є, то ми замочуємо. Ну, я замочу, поки буду робити отвори, вона постоїть. Що саме перше ми повинні зробити? Це я викопала і підготовлюю полуничку. Полуничка дуже цікава, вона хоч не ремонтантна, але чомусь, якщо тепло, з-за того, що вона суперрання, ось я покажу, там є, вона дає і в кінці літа, і навесні ягодки, або ж від вусиків зростає кущик і дає теж, ну там небагато ягідок, але ось така цікавинка в Ольвії цієї. Ми прибираємо всі погані листочки. Дивіться, скільки ми прибираємо листочків. Чим пізніше садимо, тим менше лишаємо. Ось коли я садила дуже пізно, я лишала ось так. Дивіться, ось ідуть новенькі і один отакий. Так як наразі ще кінець тільки вересня, я відрізаю, залишаю більше листочків. От, щоб їй легше було прийнятися. Ось так я залишаю. От, листочки ці я викидаю. І дивіться, ось тут хоче вона заквітати. Відрізаю акуратненько, щоб не пошкодити оцю, так, як скажімо, серединку оцю. Тільки цвіт обрізала. Все. Вона готова до посадки. Коріння тут нормальне, ну, можна отак трішечки отак зробити. Все. І ставлю в розчин від хруща. І так підготовлюю всю свою полуничку. От, ну, ще покажу. Дивіться, бувають кущики такі великі, наче як дві полуниці. Якщо почну я ділити, я вже бачу, що я іноді, оце бачите, тут стара полуничка, а це пішла нова. От, тут ось великий товстий корінь.
Іноді пробую відділити, але <laughs> буває таке, що ламаю. Тут я бачу, що я зламаю. Тому, так як кущів на агротканині буде небагато, можна садити більшими кущиками. Тому обрізаю тільки ось таке велике листя і пошкоджене. Дивіться, і ось так я її залишаю. Ну, коріння тут нема що вкорочувати, буває дуже-дуже велике коріння. От можна, я бачу, такі йдуть від шийки, смокчуючі корінці, то я оцей старий корінь ось трохи обрізаю, бачите, ось так. Тут коріння є, не бійтесь, нічого страшного. Ось. І труйка зайде добре, <laughs> що від шкідників. Ну і далі я продовжую, а потім покажу, як буду саджати і що буду ще додавати в лунки. Ну і чому саджаю на агротканину? Зараз буду розповідати, поки роблю отвори. Отвори роблю. І ще агротканина і агроволокно. Яка різниця? Агротканина, вона така цупка, як мішковина, вона слугує, якщо брати щільність сотку, до 8 років. А якщо, наприклад, я саджаю помідори і забираю на зиму, можливо, і довше прослугує. Ну, 5-8 років їй дають. Агроволокно менше. Воно таке тканини м'якеньке. Дуже класно, що тут є розмітки. Ось я вже почала робити. І ось так я на такій відстані буду робити. Десь 15 сантиметрів. Поки роблю, звісно, ми це робимо в погоду, щоб була не дождлива. Ну, це зрозуміло. Паяльником чому? Тому що не сатається агротканина. Це дуже зручно. І роблю крест-навкрест, щоб менше було зілля, бур'янів, тому що якщо кружочок, його більше. Зберігається волога, не росте зілля, тому так і роблю, тому що за літо я вже не можу, я полола вже разів 5, мені вже це надоїло. Плюс дуже гарно контролювати полуницю на агротканині. Я буду лишати завжди один вусик, завжди, бо це буде дуже гарно видно на агротканині. Ось. І лишаючи один вусик, буде більше плодів на кущику, вона не буде тратити, ну, буде і зростати кущик, вона не буде тратити на ці вусики, бо одна полуниця може дати, ну, і 3 вусика, а ще ті вусики, ще вусики. Ну, і, в общем, Це не дуже добре. І так як я ще й продаю полуницю, ну так і навіть якщо б не продавала, оцей один вусик я буду підставляти стаканчик, що теж зручно потім продавати. Ось. Ну, далі буду продовжувати сама, вже далі покажу вам саме посадку. От, і що далі я буду робити. Ну, і далі ми саджаємо. Як я саджаю на агротканину? Ой, господі, як не посади полуницю, вона завжди прийметься. Головне, ось, зараз я вам покажу, не заглубити, тільки посадити коріння і не заглубити оцю точку зростання. Все остальне пишуть, хтось розправляє коріння, хтось прямо. Я саджу. Головне, щоб не заглубити оцю точку. І все. От, дивіться, чому сьогодні саджаю? Досить добре, 3 дня потім будуть дощі. Я не буду ніяких робити ямок. Розкопок, ямок. Я просто ось так точку зростання придержую, ось бачите? І просто закопую корінці. І все. Нам основне не заглубити. Оцю точку зростання я притримую. Бачите, все. Я її не заглубила. Це саме головне. Дуже швидко, дуже легко. Ну і, звісно, хоч буде дощик, ми проливаємо. Ну, так я буду далі. Коли я пролью, я подивлюся обов'язково. Ще сильніше я пролью. Якщо корінчики трішечки зверху, я ось так просто нажимаю. От, і підсипаю землі. Ось і все. Після дощика я подивлюся, як воно піде. Продивлюся. Дивіться, якщо, наприклад, у мене ось такі дві маленькі є. Ось. Я буду саджати дві одразу разом. Щоб був гарний кущик, тому що агротканини не так багато. Ось. І мені потрібні потужні кущики. От. Слідкуємо. Воно так кажеться, але це легко. Краще один раз заморочитись, як я кажу. От.
Можна навіть от трішечки я заглубляю, я зараз пролью, воно оголиться, ця точка зростання. Потім, дивіться, ось, можливо, завтра пройде дощик. У мене таке є рідке добриво, і воно і добриво, і слугує, як, так скажімо, укорінювач добрий. Тому я хочу потім пройтись в лійку, розбавлю і саме дам таке добриво. Воно для пересадки гарне, для розсади гарне, ну, щоб гарно вона укорінювалася. І приживалася, і була крепка ця розсада. Ось так. Ну і далі буду продовжувати сама, щоб це було швиденько. Ось. Ось так. Все. Далі продовжую сама. Ну, от і все. Посадка завершена. Я буду поступово саджати полуницю. Це не за один день, тому що тут в мене ще, дивіться, до кінця, де я буду саджати полуницю, <laughs> тут ще під агротканиною огірки. І, до речі, я один-два <laughs> через пару днів вибираю. Ну, таке в салатик хоча б. Дивіться, я гарненько пролила. Бачите, точка росту не заглублена. Ось, не заглублена. От, все пройшла, я гарнесенько продивилася. А наразі покажу, як вона в мене зростає. 5 разів я полола, і це вже не полю, що там робиться. І що є ще до сих пір полуничка. Ось бачите, отак вона зростає. Ось і куча зілля вже знову. А ось, бачите, полуничка. І ось так перший врожай самий великий, а потім серед, я ж кажу, там середини літа і ще може бути, не знаю. Ну, вона не рахується ремонтантною. Я не знаю, ось так вона в мене родить. Тут навіть звідки взялась хризантема, ось така в мене <laughs> ромашковидна, не знаю, звідкіля вона тут взялася. Ось. Ну і все. Ось так я буду далі продовжувати. Дивіться, кому так добре, то саджайте. Я думаю, що буде дуже добре. І, звісно, навесні ось так я якось огірки поставлю дужки. От, дужки гарно пролазять в агротканину, але можна отак, де прорізі далі. І накрию агротканиною, і вона дасть набагато більший врожай, я в цьому впевнена.
Ну, от і все. Закінчую своє відео. Коли буде змога, більше по здоров'ю, так скажімо, робити цю роботу, буду тако робити поки буде тепло. Ось, або, наприклад, в мене є замовлення, найкращі кущики я, звісно, віддаю на замовлення. Ось я робив замовлення було в мене. І ось в мене кусочок є агротканини, то я і посадила, скільки там відкопувала і собі відсадила. От, тому ось так також добре <laughs> пересадка виходить. Ось, і там вже і чисто, де я її забрала. От, бо я там хочу часничок саджати. Ну, добре, всім дякую за увагу, всім гарного, мирного, тихого дня і здоров'я під мирним небом України. До зустрічі в нових відео.